У відповідності до наказу міністра оборони України з першого лютого цього року у місті Севастополі відбулося відкриття громадської регіональної приймальні міністра оборони України, до якої звертаються громадяни з різним соціальним статусом, що мешкають у місті Севастополі та за його межами. Про підсумки роботи громадської приймальні оборонного відомства за перші три місяці дізнавалась наш кореспондент.
Працівники регіональної громадської приймальні міністра оборони України, а це юристи, фінансист та офіцер з правовиховної роботи, здійснюють прийом громадян у визначені прийомні дні. Громадяни звертаються усно та письмово. Усі звернення реєструються у відповідних журналах, розглядаються і вирішуються у встановлені законодавством терміни. За цей період за правовою допомогою та консультацією до працівників приймальні звернулися майже п'ятсот осіб. Найбільш проблемними питаннями, з якими звертаються до приймальні міністра оборони, є забезпечення житлом військовослужбовців Збройних сил України.
За три місяці нашої роботи потік громадян з різними проблемами, запитаннями та зверненнями не зменшувався. Так, за день буквально звертаються громадяни з різними питаннями, по п'ять громадян або по сім, іноді доходять звернення громадян більш дванадцяти звернень за день. Працівники регіональної громадської приймальні питаються надати консультації, роз'яснення даються з різних питань, роз'яснення законодавства з різних питань. Найбільш вагомими питаннями та проблемними питаннями, які є на сьогоднішній день, це питання забезпечення житлом військовослужбовців. Також питання стосовно перерахунку пенсії звертаються, але це вже звертаються найбільш поток громадян, це військові пенсіонери. Так, якщо звернутися до нашого поточного звіту, то ми можемо особисто зазначити, що за три місяці звернулося вже понад більше двохсот осіб. З них дев'яносто п'ять осіб були зареєстровані в журналі звернень. сто п'яти особам надана правова консультація з роз'ясненням щодо зверненням за належністю. Тобто буває, що громадяни звертаються не за належністю, тоді ми їх відправляємо до певної організації, яка саме не допоможе йому у вирішенні їхніх проблем. За гати-, за категоріями, якщо поділити громадян, то звертаються переважно це військовослужбовці Збройних сил, військові пенсіонери, а також звертаються члени сімей військовослужбовців, бо іноді самі діючі військовослужбовці або військові пенсіонери хвилюються, або не можуть, або навіть бояться дійти Бояться, що це буде погано впливати на їхню військ-, подальшому проходження військової служби. Члени регіональної громадської приймальні відчувають, що робота, яка була проведена протягом, на протязі трьох місяців, не є роботою, яка стоїть на місці, оскільки всі громадяни, які до нас звернулися, отримали кваліфіковану правову допомогу. Можна зробити висновок: за три місяці ті громадяни, які зверталися з моменту відкриття, вже приходять до нас з благодарністю. Тобто вони вже вдячні нам і кажуть, що без нашої допомоги вони б ще бігали і бігали, як то кажуть, по інстанціям і шукали б вирішення їх проблем. Тому хочемо сказати, ще зазначити, що допомога в регіональній громадській приймальні здійснюється безкоштовно. Ми надаємо роз'яснення, тому не бойтесь, як говориться, приходьте, будемо раді, допоможемо.